Всім привіт! З вами знову Юрій і канал Мінітрактори з мотоблока. Давно не було цікавих відео. Їду на роботу знов. Хотів би поговорити про різні конструкції мототракторів. Багато дехто там розказує, що плаваюча коробка дуже добра, їм подобається. Але коли я починаю наводити технічні аргументи недоліків даної конструкції, десь люди починають переходити на особистості, починають там ображати. От, ну, кажу, давайте тільки технічні питання обговорювати. Ну, один із таких питань, може, зараз обговоримо по поводу плаваючої коробки. Ну, міф той, що фреза кріпиться на штатне місце. Да, вона кріпиться туди на штатне місце, але як відриваються ті болти з того китайського чугуну, ну, про це мало хто знає, і ті, хто роблять таку конструкцію, вони про це навіть не догадуються. Скажу більше, я таку конструкцію теж робив. Але я побачив у їй досить, як би сказати, багато недоліків в порівнянні з моєю конструкцією трактора. Ну, чомусь не хочу я її робити. Люди дзвонять, да, зроби, зроби, зроби. Ну, тобто, то, що друге питання, що чи друга, як би сказати, неправильно, чи неправда те, що з знарядь, нічого знарядь переробляти не потрібно. Ну, то є брехня трохи, по правді сказати, знаряддя треба переробляти практично все. По поводу фрези, ще вернемося до першого питання, чи першої проблеми, що фрезу поставити туди ж, на цю плаваючу коробку теж треба ще мати здоров'я. І навантаження на оцей вузол, де кріпиться коробка, чи це фреза до коробки, дуже велике. Чого кажуть, на мотоблоці їх не вириває ті шпильки. Ну, як би сказати, їх часом теж вириває, але не так часто, як тут. А тут іменно йде оце навантаження на оцей місце з'єднання, і ті шпильки з китайського чугуну вириває аж бігом. Ну, то така справа, у кого вириває, у кого не вириває. Ще наступна проблема в плаваючих коробках, третя, як я бачу, це глибина фрезерування. Тобто там 10-12 см, більше вона та фреза не лізе. Дехто розказує з піною в роті, що все там не опускається і досить це. Не буду, не хочу сперечатися. Раз є так, хай буде у вас так. Ну, четверта проблема, чи недолік буде правильно, це ширина колії. 80 см по центрах коліс. І питання, куди нею влізти тою шириною колії. П'яте.
Висота двигуна, розміщення двигуна від землі. Як би сказати, досить важливий показник для побудови будь-якого трактора, бо це центр тяжесті, який впливає на перекидання, чи стійкість трактора, а тут в даному випадку на перекидання. Тобто на моїх тракторах це 85-90 см, на тракторах з плаваючою коробкою 1,10 м, 1,20 м висотою. Ну, питання, який трактор буде устойчивіший, і відповідь ви давайте самі. Вона мені та відповідь не потрібна, я знаю результат. Хтось добивається до мене. П'яте, шосте, мабуть, буде ремінь. Чи привід, ремінний привід. Ну, він там десь порядка від землі, десь на відстані 10-12 см. Ну, ви представте, мох, болото, гівно, зілля. Все туди на той ремінь летить і ремнем закидає, і під ремінь набиває, і в шківок набиває. Тобто це одвічна проблема була, є і буде. Сьому можна підключити сюди проблему, це привід на один ремінь. В деяких випадках він може бути на один ремінь, але все-таки краще два ремні. Тобто крутний момент краще зняти з двох ремнів. Я теж деякий час ставив одного ремня, менша вібрація від двигуна передається на саму раму трактора. Ну, за потреби ставимо і два ремні, зараз більшість ставимо вже два ремні. Восьма, що можна зробити, це чи сказати по недоліках, це вмикання двох передач. Досить часто вони там вмикаються, ця виносна куліса вмикалася і буде вмикатися по дві передачі. Дехто там розказує, що нічого, у мене все нормально. Ну, я ж не сперечаюся, що ненормально. Я знаю те, що я знаю. А це все підтверджено практикою. І ще як дев'ятий недолік, коли опускається коробка, то рычаг перемикання передач знаходиться дуже далеко. Тобто і включити передачу чи щось там змінити якусь передачу не вийде. Десятий недолік – це тяжкість піднімання фрези. Ну, звісно, її тяжко підняти. Там рычаг 1,5-метровий, і його дуже тяжко цю фрезу підняти. Більшість людей, які дзвонять до мене і кажуть, давайте трьохточкову навіску вашу поставимо і гідравліку, кажу, а чому? Кажу, то там ж легко піднімати. Яке там, каже, легко, двох не можна підняти. О, тобто рычаг іде 1,5-метрової довжини, а підняти фрезу дуже тяжко. Кажу, ви коли купляли, ви, кажу, фрезу ж піднімали? Ну да, вона ж стояла на асфальті. А тут же як вона піде в землю на сантиметрів 10, і її вирвати оттуда, ціла проблема, оказується.
Як би сказати, десяток недоліків. Перший десяток недоліків для даного трактора я сформував. Всі долучайтеся до обговорення, а не так, що та ти теж херню робиш, да твої теж трактора не роблять. Ні, не потрібно. Тільки суто технічні аргументи. Всім дякую за увагу, чекайте наші наступні відео. Далі буде все набагато цікавіше.